Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо програму, завдяки якій можна створити план лікування досить швидко, комфортно та дуже якісно. Програма називається CliniCards. Насправді функцій даної програми набагато більше. Це насправді така як ціла система ведення стоматологічного бізнесу онлайн. Тобто тут можна і графік вести, і всі маніпуляції, і робити карточки пацієнтів, створювати плани лікування, склад, вся аналітика, фінанси. Ну, тобто, по суті, це як сі ар ем-система. Це як, е, така як допомога вам в веденні вашого бізнесу та вашого розвитку. Але саме сьогодні ми поговоримо про створення плану лікування. Якщо пацієнт до вас приходить на, там, на консультацію, і ви подивилися і не провели ніякої документації, тобто не записали крок за кроком, що ви будете робити, відповідно, ви не зможете розписувати його на подальші якісь маніпуляції. Знаєте, ця ера, коли людина сідає в крісло до лікаря, а лікар-стоматолог питає, який зуб будемо робити, це вже давно пройшло і так бути не повинно. Тобто ви проводите комплексну консультацію та діагностику, складаєте план лікування, презентуєте цей план лікування, доносите до людини, що потрібно робити, навіщо потрібно робити там поетапно, скільки це буде коштувати. І після того, як ви все оговорили, тоді ви ж записуєте там на перший, другий, третій і так далі етапи. І зараз ми з вами подивимося цю програму. Дивіться, CliniCards – це насправді унікальніша програма, тому що ви можете зробити свій самостійний прайс. В залежності від того, там, які у вас ціни, і у вас вони в будь-якому випадку прописані. Це може бути такий як максимально роздроблений прайс, так і в комплексі. А, ви пишете от по сегменту. У мене як складено там пародонтологічне лікування, ендодонтія, хірургія, лікування карієсу, ортодонтія, ортопедія. Тобто по всі пункти, які ми можемо внести в план лікування, у нас вони виділені. Після чого, якщо ми хочемо, да, там, зробити план лікування, ми відкриваємо карточку пацієнта. Тобто бачимо, наприклад, тут є там всі фотографії, бачимо, є рентгени, є скани, тобто вся інформація перед вами, ви там або сам, або збирали команду і сідаєте робити план лікування. Особливо, якщо ми бачимо ось такий досить складний кейс, коли там всі зуби зруйновані, коли багато зубів ендолікованих, коли є відсутні зуби, нам треба грамотно зробити крок за кроком, що як ми будемо там лікувати. Ми розуміємо, що в нас вже, це, до речі, реальна пацієнтка, зараз я для прикладу створю там новий план лікування, Ми розуміємо, по якій системі там, в нашій клініці ми робимо плани лікування. І ми його цифру, просто оцифровуємо за допомогою програми. Наприклад, там провели обстеження, дивимося, що є там пародонтит легкого ступеня. От, програмно пишемо. Далі, там, лікування каналів моляра. Знову ж таки, це просто як приклад я вам показую, щоб ви зрозуміли можливості даної програми. Там, от, наприклад, там, от чотири моляра ми зробили. Далі там, не знаю, встановлення імпланту, у вас може бути різні системи, тобто ви самі можете створювати всі ці, е, ну, всі позиції прайсу. Створили там відсутній зуб Штраман і там, або там, Мегаджен, Штраман, неважливо. І так далі. Тепер дивіться. Ми можемо міняти назву етапу, як завгодно. Ми можемо міняти формулу зубів. Тобто може бути без формули, може бути з нумераціями зубів, от як я відмічав. Ми можемо ставити щелепи, верхня щелепа, нижня. Можемо ділити на квадранти, відмічати. Можемо на сегменти. Можемо там от просто всі зуби, да, там відбілювання, визначити всі зуби. Можемо ставити там дитячу щелепу, всі зуби дитини, молочні зуби. Тобто абсолютно, абсолютно як завгодно. Тобто ви формуєте собі прайс. Ви можете проставляти знижки. Наприклад, якщо ви хочете зробити на імплантацію, у вас там акція двадцять відсотків знижок, ви програмно пацієнту писали. От знижка, і програма, бачите, автоматично це а, все змінює. Тобто тут, знову ж таки, валюту ви виставляєте в програмі. Долар, євро, гривні, неважливо. І таким чином ви створюєте плани лікування, і в подальшому, от, це все йде загальний підрахунок а, загального прайсу і з урахуванням, наприклад, знижки, да, там, що не виконано. А після того, як ви зробили цей план лікування, ви можете його там зберегти, ви можете його... Це може бути декілька планів лікування, детально розписаних. Ви можете його зберегти в пі ді еф форматі, скинути пацієнту після того, як презентували. Далі програмно, да, там є карточка пацієнта, виконали пародонтологічний етап, ви можете його провести, от, там, виконати, розпечатати акт. І у вас буде потім, да, там, якщо буде десять пацієнтів, ви розумієте, на якій стадії лікування знаходиться той чи інший пацієнт.
Таким чином, дуже зручно вести, зручно контролювати е, пацієнтів в плані, щоб вони не зливалися, щоб не було так, що людина деякі зуби пролікує по плану, а деякі не буде лікувати. Тобто в мене є спеціальна така позиція в клініці, як куратори, які напряму комунікують з пацієнтом. І їхня задача так, щоб пацієнти, які заходять на лікування, щоб вони завершували його. Вони комунікують з різними лікарями, наприклад, там, з пародонтологом, з ортодонтом, з хірургом. Кожен має доступ до цих пацієнтів. Тобто у нас є якби всі рентгени, всі фотографії, плани лікування. Вони підбирають зручний е, час для запису пацієнта. І таким чином виконується. Якщо цього не вести, якщо не мати е, детального плану е, лікування перед очима, е, ви, ймовірніше за все, можете ну, втрачати пацієнтів. Тобто вони не будуть його завершити до кінця, відповідно, роботи буде менше і грошовий потік буде менше. Тому, в першу чергу, це надзвичайно корисно для мотивації пацієнта, адже ви йому все розказуєте, показуєте і демонструєте, видаєте. Тобто в нього є перед очима розуміння покроково, що робити. Друге, це надзвичайно зручно для ведення пацієнтів вам як ну, стоматологу в клініці або власнику стоматологічної клініки або кабінету. Тому що таким чином ви будете контролювати лікувальні етапи кожного пацієнта. Тому програма дуже зручна, є всі можливості для того, щоб під себе її адаптувати. Так як ви створюєте самі позиції в прайсі, ви самі от можете по формулі робити, так як ви в цій клініці з лікарської точки зору звикли робити. Я це звик робити там, по своєму протоколу. Тобто в мене є ціна максимально комплексна, наприклад, за керамічну реставрацію, сюди входять всі етапи. Є ціна за композитну реставрацію лікування карієса. І тут же також все входить. Якщо у вас прайс більш е, такий роздроблений, де з багатьох позицій складається, це обов'язково прописувати. І саме про формування прайса ми з вами поговоримо в наступному відео.